Одразу чотири анотаційні дошки загиблим у московсько-українській війні відкрили у Івано-Франківську. Пам'ятні знаки встановили та освятили на фасаді Вищого професійного училища сервісного обслуговування техніки. Тут свого часу навчалися полеглі воїни Івано-Франківської громади Володимир Козир, Тарас Тимура, Михайло Клодніцький та Євген Хоміцький. Віддати шану захисникам прийшли рідні, учні, педагоги закладу та небайдужі франківці. Наймолодший полеглий захисник Володимир Козир. Йому не було ще й 20. Після закінчення училища хлопця одразу призвали на строкову службу у Десну. З початку війни захищав Суми та Харків. Згодом обороняв Авдіївку. Попри те, що 19-річний Володя міг не йти воювати за сімейними обставинами, хлопчина переконав батьків, що повинен стати на захист держави.
У нас тато має інвалідність другої групи.
Основні події сучасної російсько-української війни з різною інтенсивністю точилися на російській гібридній агресії та її впливу в різних сферах відбувалося не тільки на лінії 22-го року ворог.
Ми казали, ми тебе, Володику, заберемо. Він каже, мам, навіть не думайте. І все. Ми все могли, що зробили все, що могли, він не хотів, він не могли його відмовити. Він свідомо пішов, він сказав, що він своїх не залишить.
Військова справа – то його покликання, так про свого чоловіка Євгена Хоміцького розповідає дружина Віталія. З 14-го року він проходив службу за контрактом, брав участь у АТО. У 2020-му вступив до лав 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. У складі цього ж підрозділу пішов зупиняти ворога і в лютому 22-го року. 30 грудня минулого року Євген Хоміцький загинув неподалік села Кам'янське. У героя залишилося двоє синів.
Старший син Максим 11 років і менший хлопчик Артем 3,5 рочки. Менший хлопчик практично тата і не бачив, тому що у 22-му році почалася війна, йому було 2 рочки, а до того він був на Закарпатті, служив, десь колись приїжджав у відпустку. І менший син, ну, практично, та знає його, дуже добре знає, він пам'ятає, згадує, зараз каже, зараз, коли тато зійде з хмаринки, чому тато пішов на хмаринку? А чи тато має автомат на хмаринці? Чи має там телефон, чи можна до нього подзвонити?
Мати загиблого героя Тараса Тимури розповідає, отримавши повістку, її син без вагань приєднався до лав ЗСУ. У червні 2023 року, виїжджаючи на перше бойове завдання, разом із побратимами загинув, потрапивши під мінометний вогонь ворога.
9 днів ми не знали, що його нема, а я молилася: Боже, тільки би він був живий, тільки би він був живий. Він не вспів навіть добре повоювати. При першій виїзді на позиції їхній взвод, це 14 чоловік, попав під сильний мінометний обстріл, загинули всі. Тому зараз нема тут його побратимів.
Молодший сержант, командир розвідувального відділення 78-го окремого десантно-штурмового полку Михайло Клодніцький став на захист України на третій день повномасштабного вторгнення ворога в Україну. Батько Михайла розповідає, навіть не сумнівався, що син стоятиме у перших рядах захисників. Михайло з дитинства був борцем за справедливість.
Ну і щось йому цього не хватало, бути весь час, так як кажу, в тилу, ззаді. Захотів піти у штурмову бригаду. То якраз тоді був поклик. Записав, теж мені подзвонив вже 3 дні після того, я записався.
Ну, щось таке відчувалося, що небезпека. Ну, але я знав, що ззаді ховатися він не міг, і я їх ніколи не вчив, що чекати, щоб якась була <clears throat> збоку ну, така ситуація, що він зможе викрутитися, зможе то все.
Уже понад 400 героїв втратила Івано-Франківська громада за час війни в Україні, каже очільник громади Руслан Марцінків. Ще 85 захисників у списках зниклих безвісти. Також понад 60 військових у російському полоні. Їх дуже чекають вдома. А тих, хто поклав своє життя задля перемоги України, каже голова, гідно вшанують у громаді.
Стараємося, щоб пам'ять про наших героїв була збережена в різний спосіб. Зокрема, сьогодні це анотаційні дошки, це дошки, які покликані зберегти пам'ять для громади, для закладу, для всіх, хто буде тут навчатися. Вже понад 200 анотаційних дошок ми відкрили. Ну, з початку повномасштабної війни, але ще велика кількість роботи є попереду, на жаль, майже в кожному закладі, майже на кожній школі, кожному училищі, вищому навчальному закладі сьогодні є такі анотаційні дошки.
Загалом на фасаді Вищого професійного училища сервісного обслуговування техніки встановлено вже 7 пам'ятних дошок. Щодня тут проходять сотні учнів та вчителів та віддають шану полеглим героям.